З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Наші вітання поважній аудиторії підписників YouTube каналу і всім, хто нас дивиться. Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, земляни пересічні, озирнімося назад, покрутимо колесо, яке було складовою частиною якогось воза, мабуть, і виконувало справно свої функції, а тепер його призначення – бути колесом історії. І пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на межі лютого і березня у, як ви думаєте, що я далі скажу? У різні історичні епохи, правильно. В тому числі і 29 лютого. Ну, взагалі, звідки цей день взявся, 29 лютого? Його ще в народі Касьянів день називають, ну але це нас не зовсім цікавить. Кому в голову прийшла ідея ввести додатковий день 29 лютого? Щоб відповісти на це запитання, нам треба заглибитись аж у перше століття до нашої ери. Тоді існував базований на місячному календарі Ромула римський календар, який розпочинався у Мартіусі та закінчувався в Фебруарісі. Днів у році було 355. А коли вже ставало очевидно, що пшениця якось пізнувато починає колоситись, вводили додатковий місяць – Мерцедоніус. Спочатку це робили раз на 2 роки, але потім, оскільки через це, грубо кажучи, зламалася прив'язка до місячного календаря, а він коротший за сонячний на 12 із чвертю днів, додатковий місяць почали вводити за рішенням голови колегії понтифіків раз на кілька років. Як самим цим понтифікам заманеться. Колись вводили, колись ні. У 46-му році до нашої ери, ну тоді відлік взагалі вівся від заснування Риму, але зараз для нас це не так важливо. Юлій Цезар на це так от подивився і сказав, що тих понтифіків треба всіх гнати з їхнім календарем. І запросив астронома Созигена, аби він щось придумав, щоби тривалість року була плюс-мінус однакова, і місячний календар більш-менш зберегти, і голову усілякими додатковими місяцями не морочити. Результатом трудів астронома Созигена став юліанський календар на честь Юлія Цезаря, де раз на 4 роки місяць Фебруар, який після перенесення нового року із березня на січень став другим місяцем у році, ось Фебруар мав один додатковий день.
Знадобилося ледь не 1500 років, аби реформа докотилася до Київської Русі і інших куточків планети. Ось так і з'явився на світ юліанський календар із його 29 лютого раз на 4 роки. Але ж тут нова проблема. Десь в середині 15 століття помітили, що поступово Пасха наставала все раніше і раніше. За дорученням тодішнього папи римського Григорія XIII астрономи Алоїзій Ліліус та Христофор Клавіус вияснили, що таки дійсно календар, яким користувались, відстає на 10 днів. Так і з'явився новий григоріанський календар, де для того, аби виправити помилку юліанського старого, накладалась додаткова умова. Мало того, що щоб було 29 лютого, рік повинен був би ділитись на 4, так ще й ті роки, що закінчуються на 0,0, щоб вони ще й на 400 ділилися. Гальмом для поширення та для прийняття, скажімо так, цього григоріанського календаря стала православна церква. Бо виходить, що григоріанський календар католичний, а у нас, мовляв, свій. Ну і що, що він неправильний? Зато очень по-християнськи, очень православно. Але все ж таки у 1923 році Вселенський патріарх Мелетій IV таки поставив питання переробки застарілого юліанського календаря перед астрономом Мілутином Міланковичем. Мілутин вирішив втерти носа католицьким астрономам, провівши ще більш детальне дослідження, але дещо перемудрив. Створений новоюліанський календар має на увазі введення 29 лютого у сторічному циклі не раз на 400 років, а два рази на 900 років. Наступним чином, якщо номер сторіччя ділиться на 9 з остачею 2 чи 6, то 29 лютого є, якщо остача інша, рік невисокосний. Ну, якось непросто, правда. Навіть мені математику не відразу вдалося зрозуміти, що до чого. Але не переймайтесь, протягом наступних 976 років новоюліанські та григоріанські календарі співпадатимуть і лише у 3000 році розійдуться на один день. А старий юліанський тоді відставатиме не на 13 днів, як зараз, а вже на 20. І Різдво буде 14 січня за ось таким старим стилем. До речі, ось за цим старим стилем, за юліанським календарем, я б його навіть назвав застарілим стилем, чи неточним, навіть зовсім неправильним. Сьогодні 17 лютого, а це, погодьтесь, не зовсім відповідає погоді. Ой, яке ясне небо, тепленько, навіть мені у шапці цій жарко. Хіба весна вже не прийшла? М? Ну, якщо не помітно, то астрономи все одно скажуть за тривалістю дня, що сьогодні не 17 лютого, не 17 лютого, що юліанський календар таки відстає. І жити, та й святкувати всі свята, в тому числі й церковні, за григоріанським або новоюліанським зараз правильно.
29 лютого. Легенди говорять, що у 5 сторіччі в Ірландії виникла традиція, а в Шотландії 1288 року було прийнято закон, згідно з яким жінки, які зачекались рішучих дій від чоловіків, могли один день на 4 роки надягти червону спідню спідницю, тобто нижню, такий закон, та зробити пропозицію будь-якому чоловікові. І той або повинен одружитись, або заплатити величезний штраф. З такими дівчатами, як зараз, краще вже штрафи платити. Жартую. Ну що ж, про 29 лютого вияснили. А чи знаєте ви, що існувала дата 30 лютого? Ось якраз у Швеції в 1700 році захотіли з юліанського на григоріанський календар перейти, вирішили робити це поступово. Не перестрибувати 11 пропущених днів, а просто не вставляти наступні 40 років 29 лютого взагалі ні в який рік. Так і зробили, власне, у 1700 році, але попри це вже в 1704-708 про те, аби викинути 29 лютого, забули. А в 1712 році король Карл XII відмовився від ідеї переходу на григоріанський календар та вирішив повернутись до старого юліанського. Потрібно було вставити один день. Вирішили не чекати. Ось так і з'явилася дата 30 лютого 1712 року. Ну, зрештою, через півстоліття за 17 лютого за старим стилем відразу настало 1 березня за новим. І Швеція таки все ж перейшла на сучасний календар. 27 лютого 1901 року в українському Маріуполі народився Михайло Степанович Гришко. Нелегкі часи спіткали його в дитинстві, бо довелося і токарем працювати, і в війні участь брати, і на машинобудівний завод в Єлисаветград потрапити. Але спів у церковному хорі не опинився даремною тратою часу. Гришко закінчує спочатку Одеський музично-драматичний інститут та потім стає оперним співаком. Спочатку, звісно, в Одесі, далі в Харкові, потім в Києві, Тбілісі та знову в Києві. В його репертуарі були пісні таких композиторів, як Чайковський, Верді, Моцарт, Микола Лисенко, Левко Ревуцький, Георгій Майборода, Владислав Заремба. Та навіть слова Тараса Шевченка Михайло Степанович співав так, що одні його називали «Солов'єм України», інші ж казали, що Гришко – то український Шаляпін. На жаль, я не можу наспівати тих пісень, що співав він, бо немає такого ж баритону, як в нього. А за широкий спектр, чи як правильно сказати, ну, спектр власного голосу, Гришко отримав звання народного артиста УРСР, а потім і всього СРСР. Ну ось, справді, видатний майстер вокального мистецтва України. Його пам'ять увіковічили в Києві на Осокорках одна з вулиць у 1993 році названа іменем саме ось Михайла Гришка.
Одного разу я якось сидів у кафе в аеропорті та дивився просто ось навколо на людей, які проходили повз мене по коридору. І до голови мені прийшла ось яка думка, що та людина, яка винайшла валізу на колесиках, вона була генієм. Ну хіба не так? Із розвитком авіаподорожей у пасажирів постало нагальне питання. Як же, як же переносити важкі сумки? Важкі валізи? 4 квітня 1972 року такий собі Бернард Садов запатентував конструкцію валізи з колесиками, розташованими в одному з кутів пластикового корпусу. Але особливої популярності цей винахід не здобув, бо на поворотах або нерівностях валіза падала, завалювалася на бік, та й не вміщалась вона з цими колесиками на верхніх полицях в салоні авіалайнера. Аж ось звичайний американський пілот Роберт Плат більш ніж через 15 років у своєму гаражі прикрутив до улюбленої вертикальної сумки два невеликих меблевих колеса, які він був придбав в найближчому будівельному магазині. До бокової сторони Роберт пришив кишеню, що маскувала висувну ручку, виготовлену не з тканини, а з металевих стрижнів і трубок. Широка колія двох коліс забезпечувала стійке кочення навіть при крутих поворотах і дозволяла долати досить великі перешкоди. Наступного 1989 року Плат подав заявку на патент, і 26 лютого 1991 року він цей патент отримав. І тоді ж звільнився з посади пілота, заснувавши свою компанію Travel Pro з виробництва валіз на колесиках. Але, знаєте, існували і ті, хто був проти такого нововведення. Ними були, здогадайтесь хто, носильники багажу. Олімпійські ігри 1994 року для України, як окремої команди, як окремої держави, стали першими. Оскільки до 91-го наші спортсмени виступали під прапором СРСР, що в принципі логічно. А на двох олімпіадах 92-го року в Альбервілі та Барселоні, а тоді зимова і літня олімпіади проводились в один рік, представники 12 країн, що здобули незалежність ось в 91-му році, представляли так звану «Екіп Юніф'є», тобто з французькою об'єднану команду. За рішенням Міжнародного олімпійського комітету, зимова олімпіада в Ліллехаммері вперше пройшла не в той рік, коли відбувається літня. Тобто різниця між 16 та 17 зимовими іграми становила всього 2 роки. За цей період наші спортсмени, звісно, не змогли підготуватися як слід. Однак на змаганнях з одиночного фігурного катання серед жінок 16-річна Оксана Баюл здобула перше олімпійське золото.
У перший день Оксана посіла друге місце серед 27 спортсменок, спортсвуменок із 16 країн, троє останніх у другий етап не пройшло, лишилось 24. І на тренуванні 25 лютого фігуристка з Німеччини Таня Шевченко врізалась Оксані Баюл у спину та пошкодила своїм ковзаном їй гомілку. Незважаючи на сильний біль, програма Оксаною була виконана на ура. І судді віддали їй перше місце. Церемонія нагородження відбулась 26 лютого 1994 року. Сама ж Оксана через кілька років подала до суду на свого тренера через присвоєння значних прибутків та в 2021 році переїхала до США. В ніч із 27 на 28 лютого 2015 року сталося вбивство політичного діяча, активіста, автора низки друкованих доповідей про корупцію в Росії, опозиціонера Бориса Нємцова. Прямо в центрі Москви. Згідно з офіційною версією, замовник вбивства досі не знайдений. Згідно з іншими версіями, його таки можна знайти, якщо в інтернеті в пошуковій системі набрати «Где сейчас Путін?». І нарешті розпочинається новий благодійний аукціон 26 лютого 2014 року. Мій добрий знайомий, який зараз має позивний «Гном» і боронить терени України. Ось він коли ще вчився зі мною в одному класі, він створив справжній шедевр світового живопису, який дійсно вартий нашої уваги. Ось подивіться. Чарівність простоти в кожній кривій, в кожному кольорі. Неймовірно, як художник, в якого не було жодної закінченої освіти, окрім дитячого садочка, як він вклав в рухи пензлика частинку своєї душі, перетворивши звичайні форми в гармонію візуального захоплення. Ось так цю картину було створено. Ось цей шедевр десятирічної витримки я і виставляю на аукціон. Гривневий та рубльовий рахунки не змінилися. Ось вони внизу кадра, я так думаю, вони ж будуть внизу кадра, правда? Якщо ваш банк захоче при переказі якусь додаткову інформацію, напишіть нам листа на електронну пошту. Можете його не запечатувати у конверт, не клеїти марку, лист все одно дійде. Хто задонатить мені на картку більше всіх, той і отримає чорний квадрат Карпокіча за додаткову символічну ціну – 1 гривня. Триватиме аукціон до 23 березня.